Розділ 3. Злоякісний гріх. Рак – жахливе слово, що зазвичай викликає почуття відчаю і навіть часом безвиході. Для мене рак завжди був чимось, що відбувається з іншими сім'ями. Однак в 1987 році він прийшов і в наш дім. Коли в моєї дружини діагностували лімфому, пам'ятаю чітко свою першу реакцію. Не може бути, щоб таке сталося з нами. Але це сталося, і через 17 місяців моя дружина померла після виснажливої, а часом і принизливої хвороби. Синонім слова «рак» – злоякісне утворення. З медичної точки зору слово «злоякісний» описує властивості пухлини, яка може збільшуватись практично необмежено, активно проникаючи в суміжні тканини, систематично метастазуючи в інші частини тіла. Якщо злоякісне утворення часом не усунути, воно наповнить метастазами все тіло і врешті-решт призведе до смерті. Не дивно, що слово «рак» і злоякісне настільки лякають. Гріх – це духовний моральний рак. Якщо з ним вчасно не розібратись, він може поширитись нашим внутрішнім єством і отруїти всі сфери життя. Що ще гірше, він часто метастазує від нас у життя оточуючих віруючих. Ми ж ніяк не живемо на духовному або соціальному безлюдному острові. Наші погляди, слова і вчинки, а нерідко навіть таємні, невисловлені думки, так чи інакше впливають на тих, хто нас оточує. Павло, напевно, розмірковував про це, коли писав: «Ніяке гниле слово нехай не виходить з вуст ваших, а тільки добре для повчання у вірі, щоб воно приносило благодать тим, хто слухає». Ефесянам 4 розділ, 29 вірш. Те, що ми говоримо іншим або про інших, має потенціал або руйнувати, або творити. Наші слова або розкладають уми слухачів, або дарують їм благодать. Така сила наших слів, пліткуючи, я одночасно завдаю шкоди іншій людині та спокушую розум тих, хто мене слухає. Нарікаючи про важкі обставини мого життя, я ставлю сумнів Боже планування, його милість, спокушаючи тих, хто мене слухає, чинити так само. Таким чином, мій гріх метастазує в серце іншої людини. Однак гріх – це набагато більше, ніж погані вчинки, недобрі слова і навіть злі думки, які ми ні за що не наважимось висловити вголос. Гріх – це дієвий початок, моральна сила всередині нашого серця, нашого внутрішнього єства. Гріховні вчинки, слова і думки – це всього лише зовнішні прояви принципу гріха, що мешкає всередині нас, навіть у людях із відродженими серцями. Апостол Павло називає цей принцип плоттю або гріховною природою в деяких перекладах Біблії.
Ця сила під назвою плоть настільки реальна, що Павло іноді персоніфікує її. Галатам 5 розділ, 17 вірш. Отже, ось неприкрашена істина, яку нам варто гарненько засвоїти, хоча наші серця і були відроджені, хоча ми і звільнені від абсолютного панування гріха, хоча в наших тілах мешкає Божий Святий Дух, незмінний принцип гріха, як і раніше ховається всередині нас, ведучи війну проти наших душ. Саме небажання визнати жахливу реальність цієї істини і створює сприятливе підґрунтя, в якому виростають і процвітають наші терпимі або допустимі гріхи. Ми, християни, схильні оцінювати свій характер і поведінку відносно суспільної моралі, що оточує нас. Оскільки ми, як правило, живемо за вищими моральними стандартами, ніж суспільство загалом, нам легко бути самовдоволеним і вважати, що Бог про нас тієї ж думки. Ми відмовляємось визнати реальність гріха, який, як і раніше, живе всередині нас. Один із загальновідомих фактів про ракові пухлини полягає в тому, що вони часто ростуть непоміченими до того моменту, коли досягають кризу або навіть кінцевої стадії. Коли 19 червня 1987 року моя дружина прийшла на прийом до лікаря, вона й уявити собі не могла, що в її черевній порожнині розвивається злоякісне утворення. Більше того, навіть досвідчені хірурги, які успішно видалили пухлину, не помітили, що вона вже дала метастази в лімфатичну систему. По суті, слово «підступний», взяте із сфери моральності, дуже добре характеризує типову поведінку раку. Вам здається, що пухлина благополучно усунена, але вона несподівано з'являється десь в іншій частині тіла. Поведінка раку – гарна аналогія того, як гріх, особливо так званий допустимий або витончений, діє в нашому житті, яку вже згадував у вступі для опису подібних гріхів. Також гарний термін «непримітні» або важко виразні. Ці слова використовують у різних сенсах. Так, деякі з наших витончених гріхів настільки непомітні, що ми здійснюємо їх абсолютно не думаючи про скоєне. Ні в сьогоденні, ні в майбутньому. Найчастіше ми живемо несвідомо ігноруючи свої допустимі гріхи. Ми, сучасні християни, тією чи іншою мірою опинились під впливом філософії, популярної філософії наших днів, яка говорить: думай про себе позитивно, Для порівняння, віряни пуританської епохи 17 століття дотримувались про себе зовсім інших поглядів реальності. Вони описують не тільки ганебні гріхи суспільства, а й допустимі гріхи, з якими миримось у своєму житті. Подумайте про такі терпимі гріхи, як дратівливість, гордість, образа, смуток і жалість за самого себе. Чи здаються вони вам огидними і згубними? Однак вони є такими. І миритись з ним у нашому духовному житті так само небезпечно, як і з раком у нашому тілі. Зовні незначні гріхи можуть призвести до більш серйозних. Хтивий погляд часто веде до порнографічної залежності і навіть до перелюбу. Насильство нерідко зароджується в гніві, який переростає в гіркоту, потім у ненависть і нарешті убивство. Можливо, зараз ви відчуєте спокусу зашпурхнути цю книжку в дальній кут кімнати. Ви придбали її не для того, щоб вас хтось засуджував чи викрив ваші нетерпимі гріхи. Це перші розділи здаються вам надто похмурими і обтяжливими. А ви хочете підбадьорення, а не відкриття. Якщо ви відчуваєте подібні почуття, то я закликаю вас залишатися зі мною на цих сторінках. Пізніше ми обов'язково поговоримо про речі більш радісні, але поки що продовжуємо досліджувати неприємні новини. По суті, далі буде ще гірше. Але коли ми бачимо, до чого кепські погані новини, то зможемо краще оцінити, наскільки чудові новини хороші. Отже, і яким же чином і без того погані новини можуть статися ще гіршими. Досі ми розглядали наш гріх з точки зору його впливу на нас. Ми побачимо його злоякісні тенденції у нашому житті. Так, і в житті оточуючих, однак ще більш важливе є питання. А яким чином наш гріх зачіпає Бога? Хтось назвав гріх вселенською зрадою. Якщо таке визначення здається вам перебільшенням, то подумайте про те, що біблійне слово «злочин», як, наприклад, трапляється в книзі Левит 16.21, буквально означає бунт проти влади. У цьому випадку проти влади Бога. Таким чином, пліткуючи, я бунтую проти Бога, виношуючи всередині себе образу, замість того, щоб від щирого серця пробачити кривдника, я бунтую проти Бога. Пророк Ісая описує своє видіння, у якому він побачив Бога у всій його абсолютній величі. Ісая, 6 розділ, вірш з 1 по 8. Він чув, як ангельські історики вигукують: «Святий, святий, святий Господь Саваоф, уся земля сповнена слави Його».
Будь-якому єврею би зрозуміло, що слово «свят» повторюється тричі не випадково, а з наміром придатись максимально можливий ступінь святості. Інакше кажучи, це означає, що Бог безмежно святий. Але що має на увазі його безмежна святість? Безсумнівно, його абсолютну моральну чистоту. Але це ще далеко не все. Насамперед, слово «святий» стосовно Бога свідчить про його нескінченну трансцендентну велич і його верховне панування над усім творінням. Таким чином, грішачи, тобто порушуючи в той чи інший спосіб Божий закон, хоч би який незначний гріх не був, у наших очах ми бунтуємо проти верховної Божої влади і трансцендентної величі. Таким чином, грішачи, тобто порушуючи в той чи інший спосіб Божий закон, хоч би яким незначним цей гріх не був, у наших очах ми бунтуємо проти верховної Божої влади і трансцендентної величі. Скажімо прямо, наш гріх – це образа Божої величі та його верховного правління, а тому він насправді є вселенською зрадою. Але продовжуємо розмову про погані новини. Пам'ятаємо історію про гріх Давида, який вчинив перелюб Вірсавією, а потім, щоб приховати свій злочин, організував убивство її чоловіка Урії. Бога це, м'яко кажучи, не потішило. А він послав пророка Натана викрити Давида в гріху. Ось що сказав Натан. Навіщо ж ти знехтував словом Господа, зробивши зло перед очима його? Урію хитиянина ти вразив мечем, дружину його взяв собі за дружину, а його ти вбив мечем амонітян. Тож не відступить меч від дому твого навіки. Бо ти знехтував мною і взяв жінку Урії хитиянина, щоб вона була тобі дружиною. Друге царств, 12 розділ, 9-10 вірш. Зверніть увагу, що тут в обох віршах використовується слово «знехтував». У першому випадку Давид знехтував словом, законом Господа, а в другому Бог через уста пророка Натана сказав: «Ти знехтував мною». Очевидно, що гріх є нехтуванням Божого закону. Це рівнозначно нехтування самим Богом. Звісно, ми одразу ж можемо вирішити, що наші гріхи зовсім не настільки тяжкі, як гріх Давида. І тому не віднесемо слово Натана до себе. Але як ми вже побачили, всякий гріх, незалежно від того, наскільки він великий чи малий, у наших очах спрямований проти Бога. Таким чином, потураючи будь-якому з так званих припустимих гріхів, я нехтую не тільки Божим законом, а й самим Богом. Згадайте про це наступного разу, коли відчуєте спокусу висловити на чиюсь адресу критичні або недобрі слова.
Тепер ви розумієте, чому я сказав, що наш опис гріха стане ще більш неприємним. Але це ще не все. Є новини й гірші у контексті викриття гріха в наших взаєминах один з одним. Дивись Ефесянам 4 розділ з 25 по 32. Павло каже: не ображайте Святого Духа Божого, котрим ви закарбовані в день викуплення. Розглядаючи наш гріх як бунт проти верховної Божої влади, а також як нехтування його законом особисто ним самим, ми бачимо Бога в ролі нашого повноправного правителя і судді. Однак, якщо поглянути на наш гріх з погляду того, що він ображає Святого Духа і це глибоко засмучує Бога, то Бог постає перед ним як відкупитель і Отець. Наш гріх ображає нашого Небесного Отця. Щоразу, коли ми проявляємо ворожість або не прощаємо тих, хто був ворожий до нас, ми засмучуємо серце нашого Небесного Отця. Ми не тільки засмучуємо Його своїм гріхом, а й зловживаємо Його благодаттю. Павло пише, що Бог пробачив нам гріхи за багатством своєї благодаті. Дивись Ефесянам 1 розділ, 7 вірш. Це благословенна істина. Але гріх у своїй прихованій підступності наштовхує нас на думку, що наші добрі слова і гіркі думки не мають значення, адже Бог уже пробачив їх. Однак прощення не означає, що ми можемо ігнорувати наш гріх або миритись з ним. Бог ніколи так не робить. Навпаки, Він завжди осуджує гріх в нашому випадку. Я говорю про всіх, хто вірить в Ісуса як свого Спасителя. Він засудив наш гріх в особі Святого Сина. Як сказав пророк Ісая, усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Ісая 53 розділ, 6 вірш. Можемо ми зловживати Божою благодаттю, мирячись у собі з тим самим гріхом, який пригвоздив до хреста. Крім того, поміркуйте про те, що все в нашому житті, включно з нашим гріхом, думками, словами і вчинками, відбувається у Божій присутності. Як сказав Давид, Господи, Ти випробував мене і знаєш. Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти розумієш думки мої здалеку. Чи йду я, чи я відпочиваю, ти оточуєш мене.
І всі шляхи мої відомі тобі, що нема слова на мові моїй, ти, Господи, вже знаєш його досконало. Псалом 138, вірш з 1 по 4. Богу відома кожна наша думка. Він чує наші слова. Перш ми їх вимовили і бачить кожен наш вчинок. Бог навіть досліджує наші мотиви. Павло, говорячи про Господнє пришестя, зазначив, що він виявить сердечні наміри. 1 Коринтян, 4 розділ, вірш. Це означає, що весь наш бунт, все наше нехтування Богом і Його законом, всі наші образи Його Святого Духа, все наше зловживання Його благодаттю, весь наш гріх чиниться відкрито прямо в Божій присутності. Уявіть, що Він сидить на своєму царському престолі, а драма нашого гріха розігрується перед ним, як на сцені. Раніше я вже згадував про книгу пастора пуританина Ральфа Венінга під назвою «Гріховність гріха». Її назва здається тавтологією, зайвим повторенням. Однак цим Венінг намагався підкреслити думку, яку висловив так. Точно так само, як Бог святий, гранично святий, винятково святий, цілком святий і завжди святий, так і гріх гріховний, гранично гріховний, виключно гріховний, цілком гріховний і завжди гріховний. І неважливо, яким є наш гріх, ганебним чи терпимим, він у будь-якому разі гріховний, винятково гріховний і цілком гріховний, яким би незначним він не виглядав у наших очах. У Божих очах він огидний. Завдяки пролитій крові Христа. Бог прощає наш гріх, але не мириться з ним. Більше того, кожен скоєний нами гріх, найнепримітніший, про який ми навіть не замислюємось, був покладений на Христа, коли Він поніс на собі Боже прокляття замість нас. І саме в цьому головним чином і полягає злоякісне. Через наші гріхи страждав Христос. Такі погані новини про наш гріх. І вони, як ви бачите, вельми і вельми погані. Як ви відреагуєте на це? Переадресуйте іншим людям, яких вважаєте грішниками. Чи захотілося вам, щоб цей розділ прочитав хтось інший? Бо ж цей погляд на наші гріхи спонукає весь на коліна перед Богом у глибокому жалю та каятті за ті гріхи, з якими ви мирились у своєму житті. Якщо востаннє, правда, то ви готові дізнатись хороші новини. І вони воістину дуже і дуже хороші.